Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Гарного всім дня бажаю, послухайте віршик. Листопад холодний всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь вже на дворі, місяць листопад. Малята, про який місяць осені ви почули у віршику? Так, це листопад. А тепер назвіть, будь ласка, осінні слова з цього вірша. Листопад, холодно, вітер, листя, падають. Осінь. Молодці, діти. Скажіть, а на які два періоди ділиться осінь? Так, рання і пізня. А зараз яка осінь? Пізня. За якими прикметами ви зробили такий висновок? Подивіться на малюнок, він вам підкаже. Правильно, тому що холодно, небо затягнуте сірими хмарами, дуже часто йдуть холодні дощі, а інколи навіть сніг. Про такий стан погоди можна сказати непогода, тобто погана погода. Повторіть. А що робить вітер в таку пору? Він зриває листочки, вони кружляють, мокнуть. Коли йде дощ навкруги, сумно, холодно. А ще у народі кажуть так: у нас у лізі розмокро погодилося. Давайте разом зі мною повторимо це нове слово. Розмокро погодилося. Цей вираз позначає, що йде дощ і стоїть погана погода. Подивіться на цей малюнок, як пізня осінь хазяйнує в природі. Вона нам нагадує, що скоро прийде зима. Що робить осінь, дітки? Хазяйнує. Про що вона нам нагадує? Про зиму. Скажіть, а що ви відчуваєте у таку погоду? Так, нам сумно, не хочеться йти на вулицю, дуже хочеться спати. Правильно, тому що пізня осінь безрадісна, безлиста, глуха, сумовита.
й тужлива. До нас залетів листочок. Давайте назвемо всі слова про те, яка осінь. Малята, а хто дує восени? Вітер. А якщо це дуже сильний вітер, то можна сказати так. Вітрище, по небу пливе хмара. А якщо вона дуже велика, то як скажемо? Хмарище. А про холод – холодище. А якщо велике дерево бачимо – деревище. Повторимо разом ці слова. Вітрище, хмарище, холодище, деревище. Молодці! Наступне завдання буде схоже. Послухайте. Ніч яка? Ніч темна. А якщо нічого не видно, навіть зірок і місяця немає на небі, то як скажемо? Ніч темнюща, а погода яка? Мокрюща, холоднюща. Повторіть ці слова. Запам'ятайте, зараз пограємо в мовленеву гру, яка називається «Скажи навпаки». Наприклад, я кажу весело, а ви відповідаєте сумно, мокро, сухо, туман, сонце, журитися, потішатися. Молодці, дітки, давайте спробуємо скласти речення з допоміжними словами. Не тільки, а й подивіться на малюнок. Дує сильний вітер, а ще йде дощ. Осінь не тільки без листа, а й безрадісна. Хмари не тільки затягли небо, а й ще й пішов дощ. Дітки, ми з вами підібрали багато слів і речень про осінь. Тепер давайте складемо про неї розповідь. Наприклад, ось таку, як я склала. До нас прийшла пізня осінь. Вона хазяйнує на полях, у лісі, у садках і нагадує, що скоро прийде зима. Погода в листопаді розмокро погодилася. Вітер зриває останні листочки, і вони кружляють і мокнуть. Пізня осінь без листа, безрадісна, сумовита.
та тужлива. А тепер спробуйте і ви скласти свою розповідь. Малята, давайте пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили. Яка осінь? Які нові слова ви запам'ятали? Добре, дітки, ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!